Передача на Вдоворейса, пробиває Вдоворейсе 1-0. А ось і він, десятка GlobalLogic, Сергій Вдоворейсе, якого так не... Удар від Яремовича. Удар. Може бути під удар і рятує ворот. Віталій Зенич, до нього м'яч повертається. Донго Куен. Втрачає м'яч Донго Куен і порушує право. Останні хвилини Шапошніков віддає на правий край. Пробиває. Зараз грава. Знову втрата. Удар незручний для Січки. Ну, все-таки варто вважати, що це не його амплуа. Яремович. Біжить Яремович, там якесь зіткнення сталося, якесь порушення команди Романа Гіщака. Удар. І розганять атаку гравці GlobalLogic. Потрібно дещо зупинитися, перевести комусь. Можна пробивати в сезоні головним конкурентом 4-4 тоді зіграли вперед минулому турі. Удар! Вдоворейсе! Замикає Вдоворейсе і забиває це 2-0. На другому поверсі вдало зіграв дубль від десятки GlobalLogic. Ну, не так багато і не так багато, як хотілося, думаю, Роману Гіщаку. Шапошніков пробиває, забиває воротар Smart Rockstars, скорочує відставання і запалює максимально у нас. Нептуна найменше пропущено голів. І Нептун сьогодні, я думаю, матиме головне завдання забити якомога більше, зрівнює рахунок Smart Rockstars. А це вже хороший сценарій для підопічних Романа Гіщака і команда.
Малювання третьою стороною. Тут треба на таке подумати і щось пообіцяти хлопцям Юрія Цибика і самому пану Юрію. Але забиває GlobalLogic. Сергій Доварейзе. Хет-трик. Завершується і GlobalLogic здобуває перемогу з рахунком 3-2. GlobalLogic покращує для себе ситуацію, піднімається вгору. Далі все буде залежати від суперників. Але чудове завершення.